Вони присягаються українському народу служити і вірно служити українському народу, але ми вимагаємо, щоб вони склали присягу українській громаді. Слово надаю священикам! Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри! Напевно, що дуже мало треба говорити сьогодні і в цей момент, бо ми занадто, багато, ми занадто багато бачимо, думаємо і все розуміємо. Тому я вважаю, що сьогоднішній крок цих осіб, які тут стоять перед нами, який вони вирішили зробити, нехай Господь приймає. Щоб вони далі вірно служили на захист людини, на захист українця, на захист громадянина. Нехай Господь прийме цю їхню клятву і благословить. Благословить народ і їх, які будуть його захищати. Я вам надаю слово. Шановне товариство, я слово для присяги надаю командиру спецпідрозділу Беркут в місті Тернополя Михайло Ясончик. Я присягаю на вірність українському народу. Я присягаю на вірність українському народу і даю слово, що підрозділ Беркут ніколи не підніметь руки проти українського народу відповідно до служби, яку несли ми в місті Києві. Підрозділ Беркут Тернопільської області не приймав участь. Підійдіть, ближче до мікрофона. Ну, я не буду в Почекайте. Підрозділ Беркут не приймав участі в розгоні мирних акцій. Підійдіть. Забезпечував тільки охорону громадського порядку по, за, по безпеці стратегічних об'єктів. Збудіть просто вас. Помаленьку, помаленьку, там всі. Зараз я ворота зберу. Блядь! Туди назад, назад, назад. Коридор, коридор! Коридор, коридор, хлопці. Сходьте наверх. Так, скажіть, Скажіть вам я присягаю на вірність українському народу і даю слово, що працівники Беркута Тернопільської області не піднімуть руку на український народ і в силу обставин, які є, підрозділ не приймав участі у розгонах мирних акцій в місті Києві. Займався тільки охороною громадського порядку по забезпеченню стратегічних об'єктів. Ви блобрекли подальшому підрозділ буде з і буде стояти на захисті прав і законних інтересів громадян України. І в місті Тернопіль. Складайте Ні, ну, Це присяга. Це присяга. Щоб кордон. Видіть далі, далі, далі.